Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Запрошую вас на дуже приємне і цікаве тренування. Ми сьогодні з вами за допомогою вправ зберемо букет для матусі. Домовились? Послухайте уважно. Ви будете обирати завдання, яке виконується двадцять секунд і десять секунд відпочинок у нас з вами буде. Біля кожного завдання буде квіточка рости. І яку квіточку ви обираєте, те завдання ви і виконуєте. Домовились?
Почали. Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали. Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали. Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали. Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали.
Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали. Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали. Три, два, один. Квітку обери. Три, два, один. Почали. Три, два, один. Квітку обери.
Подивіться, які квіти я сьогодні зібрала за допомогою вправ. І позаймались, і красу таку зібрали. Але ви ж пам'ятаєте, що ми квіти не зриваємо. Ми ними милуємось, нюхаємо. Добре? Добре. А матусі ви намалюєте кошик з квітами, які вона дуже любить. Добре? І мені вишліть, будь ласка, я теж помилуюсь. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!